Всім привіт, друзі! В Україну прийшли морози, і кожен власник автомобіля стикається з такою проблемою, як обмерзання вікон. Ось подивіться на прикладі, показую автомобілі, які стоять на критій парковці, і от як вони зсередини пообмерзали. Чому так відбувається? Тому що власник, прибувши на місце стоянки, не провітрює своє авто. Вся волога, яка збирається під час поїздки, залишається всередині і конденсується на вікна, потім замерзає. Для того, щоб так не відбувалося, я покажу на прикладі свого авто, ось воно, і ви можете бачити, що ні єдиного шматочка обмерзання ні на якому вікні немає. Тому що ввечері, прибувши на стоянку, поставивши авто, я його провітрюю, відкриваю всі двері і чекаю хвилин п'ять-десять, в залежності від того, як кочегарив під час поїздки. Я думаю, контент був цікавим і корисним. Підписуйтесь на канал, ставте відео лайк.